Торжествує церква первородних і радіє, приймаючи матір, що веселиться за дітей своїх, бо вона, носячи ім'я премудрості, породила трьох з богословськими чеснотами, і їх бачить, що з мудрими дівами освятили себе женихові, Богові й Слову. З нею і ми духовно радіємо, їх спогадуючи і промовляючи, Тройці захисники, віру, любове і надіє, у вірі, любові і надії утверджуйте нас. Преславної Софії священні гілки, віра і надія і любов, перемігши елінську мудрість, благодаттю і постраждавши, і ставши переможницями, вінцем нетлінним від владики всіх Христа увінчалися. Величаємо вас, страстотерпиці святі, і шануємо чесні страждання ваші, що за Христа перетерпіли ви.